Вітаємо усіх прихильників футзалу на черговому матчі сьогоднішнього ігрового дня. Бувати усіх. У Edvantis шоста сходинка, у Eleks п'ята позиція, але що важливо відзначити, грати із Eleks також можна спробувати. Вільгаш, Дицький, Квасній та Біленько, Михайло Чабан, Олег Гінько та розіграє атаку через центр. Там уже Олег Гінько. Ліворуч Білоус. Є можливість вертикальної передачі на Юрія Ленька. Змістився всередину, пробив Яворський перед собою. Капає на голову. Передача вперед не проходить. Там Рошак ледь не помилився. Шпік на ударній позиції не забиває. Могли б для останнього. Ще одна атака для Михайла Чабана. Обіграв одного, поліз на іншого, виконав розкішну передачу. Чи вдасться забити? Усі ті T S G, Кіста. Smart Rockstars. Вони фактично за півгодини вийдуть на футзальну. Доносить інформацію голкіперу, що той мав більше можливостей. Без змін нулі на табло. Шпік в дотик. Шимків. Ліворуч є підтримка партнерів, удар повз ворота. Помилка Юрія Вітрука була. Ленька. Удар! Голу не бути! Який момент! Завчасно я вже... Дісталося Ковалю під час приземлення, просить, аби йому лікоть заморозив. Білоус чітко проти Дицького відпрацював, атака три в два. Ось зараз за це може Eleks перехитрити з високого пресингу. Ігор Дицький натомість Моночко попресингував. Тут удвох повинні розібратися. Моночков розвертається. Виконує передачу на Дицького. Потрібен удар по воротах. Простріл! Але Чаб... Або ж прямим ударом по воротах. Чабан на виконання. Ленько на лівому фланзі. Юрій підняв голову, виконав пас на Михайла Чабана. Той продовжує атакувати. Гол! Ніштік! Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій заключної двадцятихвилинки третьої гри сьогодні. Він зробив усе від себе належним чином. Моночко забиває один нуль! Прошиває Михайла Гнатишина врешті-решт. Напрошується передача на лівий фланг. Вільгаш буде розхитувати суперника. Олег проти Юрія Шпіка пробиває. Зараз слід пороздумувати про гру на п'ятого польового. Шпік на Івана Стасєва. Той виконує передачу ліворуч. Шимків лівою у ближній кут. Зараз не розібралися обоє. Ленько повернувся. Там також Коваль намагався допомогти. Удар повз ворот! Яворський! Влет... У Білоус. Переведення на правий фланг. Чабан. Потрібна передача ліворуч. Тут уже Вітрук. У центр удар. Гол! Юрій Шпік забиває один один. На тридцять третій хвилині зустрічі після хорошої комбінації з п'ятим польовим.
Чабан. Бере на себе ініціативу. Шпік відкрився під передачу. Чабан. Його вистріл. Гол! два один! Михайло Чабан прошиває Ростислава Яворського. Коли ледь не в кінці забив дуже вагомий для Eleks гол Михайло Чабану у ворота цю заключну атаку. Заблокував Рошак Білоуса. Удар! Який момент він!